Усім привіт і здоровенькі були. У нас сьогодні вербна неділя. Ми сімейно вирушаємо до церкви. Погодка у нас налагоджується. Ми виїжджаємо на парквей. Буде трошечки тепліше. Не так, як було, звичайно, холодно, але ще не буде жари. Е, але температура піднімається. І чули, що сталося в Сумах. Ми в шоці, ми, знаєте, у трансі просто від цього всього, що робиться. Співчуваємо всім, хто постраждав, рідним загиблих. Це є велика трагедія. Йдемо до церкви, будемо молитися за мир, як і всі люди моляться, всі українці за мир, щоб нарешті вже було тихо та й спокійно над Україною. Ми проїжджаємо через містечко Юніон. Тут ми колись жили чотири роки. І прямуємо у містечко Мейплвуд. Там є Українська православна церква. Ми там бували не раз. Сьогодні їдемо туди. На слідуючу неділю будемо їхати в іншу церкву Пасху святити. У Саут Баумбрук. Там також наша невеличка, правда, Українська православна церква, але вона досить гарна, досить гарна подвір'я там досить велике. Ну і ми туди. Останні роки, відколи ми переїхали, поміняли місце проживання, то ми отуди. Ну, от бачите, вже магнолії почорніли. Від дощів, напевно. Магнолія, давнолія, гавнолія. <laughs> Це колись сказала Флоріда Ялта, може хтось її дивиться. Це в неї було таке любимий вислів про цю квітку. Вона все забувала, як вона називається. Спокійно у нас, поки тихо у неділю зранку. Бензин в Юніон два вісімдесят п'ять, два дев'яносто п'ять з цього боку. Ну, тут дешевше. Хоча ми вчора ще дешевше заправилися на Парквей.
Там саме найдешевше.
Угу.
Де я там постійно заправляю.
В цьому містечку Маша ходила в high school. Це саме старша школа. Закінчила вона тут high school.
А вже коли вона пішла вчитися в коледж, туди ми переїхали звідси. Ближче до коледжу, щоб бути. Містечко в основному непогане, ну тут населення м- здебільшого, да, таке кольорове.
Різнобарвне.
Ну, тому що недороге, люди такого середнього достатку тут проживають і, і бідненькі такі.
Тут ще районами є.
Да, ну, але,
Ближче до Ірвінтона там. Це тут
але не є якесь це гетто, це таке містечко, да, для нормальних таких людей.
нормальне місце.
Чисте, не є загаджене, не, не такого великого криміналу. Ми, правда, жили напроти поліцейського участку, то ми нічого такого не, не наблюдали. Може, такого нічого страшного і не було. Нам жилося спокійно тут.
А, ти ж їхала тут.
А це і є Мейплвуд. два вісімдесят п'ять бензин також тут. Тут колись був такий невеличкий наш магазин, де можна було купити щось якесь таке, нашу гречку.
Руська кухня.
Руська кухня, да. До речі, тут працювала наша знайома в цьому магазині. Ми коли сюди заходжали. У них тут можна було купити е, паски на, до, до Паски. Вони заказували, випікали. Ну, але ми тут не були вже роки. Також таке місто не дуже, я б сказала, ну, але живуть люди. Багато наших тут живуть. Зранку тихо. Але часом може бути тут трафік також. Такі дороги трохи загружені. Неділя, всі сплять. Дерева квітнуть гарно. Тут недалеко в Ньюарку також є парк, де в даний момент квітне все. Багато дерев, багато цих вишень, сакури і різних-різних, які квітують у цей момент. І сьогодні вихідний, і я думаю, що там через те, що гарна погода, буде багато народу. Наша Марія також збирається туди йти сьогодні погуляти. Може, привезе звідти якісь невеличкі гарні відео, то я викладу. Ну, да, Марічко?
Так.
Головне, щоб вона не забула. І треба напоминати завжди про це.
Ага, тут наліво.
Ми під'їжджаємо до церкви нашої, бачите, вже видно вані купола. Тут ще є паркінг ще. Ще й грузова машина тут сидить. Ну, нема багато машин. Пусто. Хм, дивно.
Got like its own name. In other words, what's that dog that has a first and last name? Jack something? Well, the fish they caught was also like Jack Creighton, thirty pound fish.
Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Благословляється і освячується верба ця окропом водицею свяченої Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується окропом водицею. Тікай, тікай.
Що його не кропили, чи що? Його не покропили, чи що? Треба було прямо звідти.
Святом дякуємо.
Ми вийшли з церкви. Вербичка ось така. Вона, видно, за цих холодів не встигла розпуститися. Тепер я буду своїх лупити. Не я б'ю, верба б'є за тиждень, Великдень. Не я б'ю, верба б'є за тиждень, Великдень, бо всі на рік цієї дни не дочекали.
Не я б'є, верба б'є за тиждень Великдень.
Дякую.
Далі я її дав потягну. <laughs> Я вирвав я за тиждень милий.
Дякую. Отак ми і дійшли до цього свята. Діткам розкладають яйці, бачите, попід, попід бордюри, усюди попід е, церкву. На машинах порозкладали, щоб діти збирали яйці. Бачите, у кожного, хто став задом машиною тут. Я знаю, чи діти достануть ці яйці, але порозкладали, навіть одне нам поклали. Ось у нас одне. А ми вже вдома. І я дивлюся, що у нас починають перші квіточки азалії з'являються. Буде скоро у нас біла і червона. Відходять. Ось ці красавчики вже відходять. Нарциси ще тримаються. І тут такі вони вже слабенькі. Гіацинти ці. Зате скоро буде піонія, зате скоро буде лілія. Ось це не знаю, що це таке. Як воно називається? Хто пам'ятає? Ем... На цвіт поки не видно, можливо, пізніше буде. Я їх купляла минулого року. Гарно цвіли. Тепер поки тихо. І повиходили у мене мої квіточки, які я флокси висаджувала в горшки. Тут поки також тихо. Ось е, прислала була мені Галинка з каналу «Неси Галя воду». В минулому році її тут не було. Таке щось було незрозуміло. Я думала, не буде. А тепер, дивіться, вийшла. Як вона називається, зараз скажу. Господи, забула, то що плететься. Ось ви виходили. Що плететься у нас? Ні, не флокси, то друге. Згадала, кліматіси. Отут у мене посаджені і флокси, і кліматіси. Тільки що з них виходить, поки не знаю. Побачу потім. Маємо попкорн з креветок. Шкварчать ще.
А я сижу тут у квіточках, як у раю, ласую креветками. Мої вже десь всі порозбігалися, Маша собі, Степан собі, щось там з рибалкою. А я зараз включу якесь кіно та й буду святкувати.